29 листопада вірмени Полтавщини відзначили День пам'яті святих апостолів Тадея і Варфоломія, перших просвітителів Вірменії. За легендами, вони були одними із 12 учнів Ісуса Христа. Ікони святих зберігаються в Ечміадзинському соборі, де цього дня служать літургію, під час якої прихожани можуть схилитися перед святими мощами. Відзначити свято завітали до Полтави і представники вірменських діаспор інших українських міст та працівники облдержадміністрації.
Хочу с радостью так сказать, что очень сильно, очень хорошо организована полтавская община. Это радует глаз. Вы понимаете, это становление новых, новых общин и да, огромная работа проделана.
У нас досвід фактично один і той же. Тобто ми боремося за незалежність, за місце під сонцем, за те, щоб Господь нас благословив.
А до 100-річчя геноциду вірменського народу, який світ вшановуватиме в квітні 2015-го, у Полтаві з'явиться пам'ятний знак. Незважаючи на те, що цю ідею засудили деякі місцеві жителі, община вже отримала спеціальний дозвіл та місце, розповідає Геннадій Агаджанян, голова обласної вірменської общини «Урарту».
Мы получили на законных основаниях, была сессия, нам выделили место на Павленковском парке между Шведской и Покровской. Выделили место для памятника, установления памятника геноцида столетия армянского народа. Ну, провокаторов много бывает, но у нас законная диаспора армянская, которая признана Союзом армян Украины. Мы на этих провокаторов не ведемся, как бы у нас есть своя задача.
Під час відзначення Дня пам'яті святих апостолів Тадея і Варфоломія члени обласної діаспори «Урарту» продемонстрували національні танці та пісні, а також виконали українські твори.
У піснях солов'їних. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани.